Не знаєте, що робити з вузьким фасадом? А всі відповіді вже тут та менш ніж за шістдесят секунд. Тож ви зіштовхнулися з такою проблемою та не знаєте, що робити? Вашим рішенням стане стопер. А ось чому. Він має двосторонню поверхню, рекламу видно звідусіль. Це подвоює ефективність, дозволяючи охопити більше цільової аудиторії. Завдяки своїй компактній виступаючій конструкції він дозволяє розмістити значний обсяг інформації, не перевантажуючи фасад та не загороджуючи прохід. А при додаванні світла ваша реклама яскраво виділятиметься і вдень, і вночі. Повідомлення чітке, контрастне та привабливе цілодобово. Зі стопером бізнес ніколи не залишається непоміченим. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.